Друзі, вітаю! Який сигнал ми отримали на біткоїні та що буде з криптовалютою далі? Розкажу в сьогоднішньому огляді. Сьогодні записую з такого особливого гарного місця. Тож, друзі, почнемо наш огляд. Як ми з вами і очікували вже останні декілька місяців, біткоін з великою ймовірністю прийде до низу каналу, ще раз тут зніме ліквідність і продовжить свій рух до верхньої межі каналу, сформує при тому висхідний тренд і при найкращих сценаріях, звісно, вийде за цей канал і продовжить свій ріст. Наразі ми бачимо на графіку з вами таку ситуацію, тобто біткоін з низу каналу вже виріс орієнтовно на 23%, досягнув його верхньої межі. Наразі треба сподіватися, що біткоін проб'є цей канал вверх, протестує його і продовжить формувати свій висхідний тренд. В іншому випадку, при знятті ліквідності і поверненні всередину каналу, це буде, звісно, негативний сигнал, але про це я вам далі буду розказувати, в тому числі на цьому YouTube-каналі. Але який же головний сигнал, який ми довго очікували і ми вже його отримали, це саме сигнал на індикаторі Gold Line. Це індикатор, який, як ви знаєте, є дуже прибутковим, особливо якщо ви новачок, ви його можете використовувати і додати його в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. Люди, які вже давно ним користуються, знають про його ефективність. Одні з останніх його сигналів, наприклад, які були орієнтовно в листопаді 2024 року, як ви бачите, сигнали на цьому індикаторі досить рідкісні, але цей сигнал приніс плюс 19%, і ви могли це з легкістю зробити. Наразі ми бачимо, що ціна біткоїна закривається вище цієї лінії, і знову лінія стала жовтою. Відповідно, це означає, що якщо ви планували купувати криптовалюту, в тому числі не тільки біткоін та альткоїни, про це зараз варто, можна так сказати, про це варто задуматись. Давайте покажу, як цей індикатор працював раніше. Ви можете подивитись, після того, як ціна біткоїна закривалась вище цієї лінії, він ріс на 96%. Також до цього ви можете побачити, що біткоін ріс орієнтовно на плюс 37%, 38%. Також були, звісно, і негативні сигнали, так, відповідно, ви могли купити біткоін орієнтовно тут, скажімо, по 46, він виріс на 4%, після чого впав орієнтовно на 7%, але враховуючи те, скільки приніс прибутку цей індикатор, то це також, скажімо так, цей збиток він незначний, а також після цього біткоін впав на мінус 60%, і ви могли зберегти свій капітал, продавши тим самим біткоін та альткоін. А він, як я і казав, цей індикатор є дуже прибутковим, особливо для новачків, звісно, є набагато прибутковіші стратегії, але якщо ви очікували цей сигнал саме цього індикатора, то зараз він з'явився на графіку. Відповідно, ми можемо з вами очікувати наступний сценарій. Зараз біткоін закрився вище, і ціна зараз лінії знаходиться орієнтовно по 93 тисячі доларів.
Відповідно, якщо ціна біткоїна, ви могли, в принципі, вже вночі відкривати свої угоди, купувати, можливо, криптовалюту, якщо планували це робити. Зараз біткоін виріс вже орієнтовно на 1%, що, в принципі, незначно в порівнянні з тим, наскільки він може рости, і рости він може параболічно. Звісно, хотілося б відкату, я про це розкажу трошки згодом, і що ми будемо робити з альткоїнами далі у відео. Зараз обов'язково звертайте увагу на те, щоб біткоін не повернувся нижче цієї лінії, так? Тому що, звісно, таке може бути, і в цьому випадку треба в збиток незначний, але треба буде продати вашу криптовалюту, якщо ви, можливо, купите її зараз. Для того, щоб слідкувати за цим, вам треба додати цей індикатор на графік. Цей індикатор ви можете та інші, в принципі, індикатори, якими користуються, мабуть, вже тисячі моїх підписників та глядачів, ви можете отримати в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. Для цього переходите в телеграм-канал, заходите в закріплені повідомлення, і тут буде кнопка «Отримати індикатори», або просто переходите на це закріплене повідомлення і натискаєте «Отримати індикатори». Відповідно, після цього вас перекине в бот, де ви зможете отримати відеоінструкції, як користуватися цим індикатором, як його додати собі на графік, якщо, можливо, ще не вмієте користуватися TradingView, але вам це обов'язково треба зробити. Тому за посиланням в описі до цього відео переходьте в телеграм-канал і в закріплених повідомленнях можете отримати цей та інші корисні індикатори. Тобто зараз важливо, зараз біткоін закрився вище, і це дуже добре. Важливо, щоб він не повернувся нижче цієї лінії, тому що, наприклад, в останній раз він впав після того, як повернувся в середину каналу, він впав на мінус, точніше, він повернувся нижче цієї лінії, а він впав орієнтовно на 15%, так? І вам також треба перестраховувати свій капітал. Можливо, ми отримаємо збиток невеликий, умовно, 3, 4, 5%. Так, це можливо, це нормально, це трейдинг. Але, наприклад, як було тут, так? Тобто біткоін спочатку закрився вище, а тоді впав на мінус 8%, ви могли закрити цю угоду в збиток 4%. Після того біткоін повернувся знову вище лінії, так, це було приблизно в цьому діапазоні, і на закритті тижня, тижневої свічки, тоді саме про це ми говорили, орієнтовно по 80 тисяч, здається, ви могли його придбати, і, як ви бачите, цей прибуток до максимумів був орієнтовно 34%, а ви могли потенційно втратити 4%, тобто прибуток до збитку, в принципі, дуже гарний, 1 до 7, 1 до 8, звісно, на самих максимумах ви б не продали біткоін, це зрозуміло, але в прибуток там 20%, або якщо діяти вже до кінця по правилах, продати його в мінімум прибуток плюс 15%, плюс 15-17%. Прибуток дуже гарний, і ви можете його, в принципі, забирати без зусиль. Дуже важливо зараз звертати увагу також і на альткоїни. Якщо ви планували звертати увагу на альткоїни, то зараз, можливо, один з непоганих моментів для того, щоб їх накопичити, тому що ризик до прибутку доволі гарний. Тобто, якщо біткоін продовжить формувати висхідний тренд, ми побачимо, так, як це буде.
Якщо біткоін продовжить сформувати свій висхідний тренд, то він може доволі значно з часом прискоритись. І, звісно, я про це писав в тому числі в телеграм-каналі. Ейфорія, яка може розвитись на ринку, вона може призвести до альтсезону, в який вже, я думаю, мало хто вірить. Напишіть в коментарях, які альткоїни, можливо, вам цікаво, щоб я розглянув в наступному огляді ринку. Ми з вами поговоримо більш детально про монетки. Я пам'ятаю, що в минулих відео в коментарях ви також писали про те, що вам цікаво, щоб я розібрав деякі альткоїни, я їх пам'ятаю, а також можете написати якихось нових, якщо ви знайшли для себе там 2-3 альткоїни, найпопулярніші я виберу і зробимо з цим огляд. Чому ми з вами говоримо також про прискорення біткоїна? Тому що, як ви знаєте, біткоін має параболічний характер росту. Він може за відносно невеликий період часу доволі швидко вирости на доволі серйозні відсотки, це може бути 30-40%, коли цього ніхто не очікує. Відповідно, для того, щоб, можливо, не пропустити ці можливості, треба підписатися зараз на канал, поставити лайк. Я вам зараз покажу наступний індикатор, це індикатор RSI. Також рекомендую його використовувати. При виході значень цього індикатора вище 70 в зону перекупленості, то в цьому випадку біткоін може значно прискоритися, як ми бачили з вами це раніше. Коли біткоін виходить саме в зону перепроданості, точніше перекупленості, то в цьому випадку він може дуже сильно і швидко рости. Тому при виході саме на індикаторі RSI ви можете дослідити також у себе на графіку, як це до цього працювало, то в цьому випадку ми можемо з вами побачити наступне прискорення. Також на графіку ви бачите, давайте заберу зайве, на графіку ви бачите той план, який ми з вами обговорювали вже давно. Тобто після дескросу через 36 днів відбувається прискорення біткоїна. Зараз пройшло всього 17 днів, прискорення почалось трошки раніше. Можливо, ми зараз з вами побачимо відкат, що також буде дуже добре, тому що такий параболічний ріст, який ми з вами бачили, дуже швидкий. Ви бачите, що він призводить до того, що біткоін входить в консолідацію і може тут стояти буквально декілька місяців. А якщо він би ріс більш плавно, так, то його і потенціал росту був значно більший. Тому таких швидких рухів нам, звісно, не хотілося, тому що це може бути з великою ймовірністю маніпуляція, так. Якщо ми виходимо суто з технічного аналізу, так, не якщо індикатор Goal Line показує зараз позитивні сигнали, то, як ми з вами говорили на початку, закриття вище каналу, повернення всередину каналу, це буде негативний технічний сигнал, і на це також треба звертати увагу. Але от щоб саме ми з вами хотіли бачити, щоб біткоін не стрімко так ріс, тому що він так може завершити дуже швидко свій ріст, умовно, як ми з вами і говорили, по 110-118 тисяч доларів. Але якщо він почне формувати просто плавний висхідний тренд, більш високий максимум, більш високі мінімуми, то з часом він на прискоренні зможе досягти наших цілей, про які ми з вами говоримо ще з осені 2024 року. Це орієнтовно 140-180 тисяч доларів. А якщо трошки зміниться циклічність, про що я також писав в телеграм-каналі, то, можливо, він виросте ще вище. Про це ми дізнаємось вже і ви дізнаєтесь вже в наступних оглядах ринку. Я сподіваюся, вам цей огляд був корисний, він такий трошки екстрений, тому що з'явились нові та цікаві сигнали На індикаторах. Не буду казати про сигнали, які з'явились на індикаторах Радар в нашій закритій спільноті, але, в принципі, ринок зараз показує те, що є певний позитив. Слідкуйте за індикатором, додавайте їх в телеграм-каналі, а також рекомендую зараз подивитись наступне відео, яке є зараз дуже корисним, про індикатори та як їх використовувати для того, щоб примножувати власний капітал. Дякую за перегляд, ставте лайк і до наступних зустрічей.